І вибачте, от сьогодні Олена Зеленська запостила фотографію бідної жінки під завалами, написала: "Всі ми сьогодні ця жінка". Ну, це таке цинічне дно, по-перше, використовувати фотографію жінки в такому стані, отако відкрито по всіх інтернетах постити. І це перша леді, вона навпаки мала би подавати приклад, як в таких ситуаціях треба бути делікатними, толерантними до родин. Ну, але з іншого боку, це от вона запостила. А чи держава на офіційному рівні зараз викупила інформаційні рекламні площі по всьому світі, зокрема на тому самому Times Square, чи на телеканалах, які найбільш по всьому світу оглядаються, щоб показати ці всі звірства, десь заблурене, десь не зовсім, але щоб всі бачили, що витворяє Московська Федерація, щоб всі розуміли на рівні навіть громадян, не влади, а громадян, яка це біда Московська Федерація, яка це пошесть, яка це ракова пухлина, яку треба вирізати, утилізувати і забути. І тоді би громадяни своїх країн криком би кричали своїй владі: "Ви що, показилися з Москвою вести переговори, ви що, показилися Москву оправдовувати?" А зараз нам розказують, як ми з Москвою маємо домовлятися, і що, виявляється, Україна винна, що вона не хоче чимось там поступитися. Ну, це просто треш. Тоді винні жертви Голодомору, що вони вмерли від голоду, бо вони не так догодили країні, яка їх вбивала. Це і тут, наприклад, винні ці жертви геноциду в Руанді, ну, бо вони існували, як же ж вони там комусь заважали? Чи винні люди в Косово чи в Сербії, коли була та різанина? Ну, це просто є маразматичні речі. Агресора має бути зупинено. Це є базове правило усіх конфліктів і усіх воєн. Але люди у світі мають звідкись мати усвідомлення, хто агресор. Вони мають розуміти, хто вбиває, хто захищається. І це за нас ніхто не зробить.